Привіт, друзі! Я вирішив зробити те, що я давно хотів зробити, і навіть колись обіцяв вам. Я хочу поговорити про книги. Я хочу говорити про книги і планую час від часу до вас виходити от з такими от відео, в яких я буду розповідати про книжки, які я прочитав, чи то просто зараз, чи то протягом життя. І почати я вирішив от з такої невеличкої книжки, яку я придбав в книгарні «Закапелок». Обов'язково раджу відвідати. Це книга Фердинанда Оссендовського «Тінь похмурого сходу. За кулісами російського життя». Хто такий Фердинанд Оссендовський? Фердинанд Оссендовський – це польський мандрівник, журналіст, публіцист, письменник і дуже ярий антикомуніст. Свого часу він, етнічний поляк, доволі тривалий час жив і мандрував по Росії і побачив дуже багато різноманітної дичини, якою ділився, власне, зі своїми читачами. Ця книга, вона складається з кількох історій і дослідження різноманітних явищ, які він зустрів протягом своїх мандрівок по Росії. А його мандрівки по Росії охопили всю географію Російської імперії на той ще момент. І він бував скрізь. Він бував і на півдні, і на півночі, і у цій хтонічній російській глибинці. І він робить кілька дуже цікавих висновків. Знову ж таки, не те, щоб якихось дуже нових чи приголомшливих, але от саме його оптика європейця, який, зберігаючи певну дистанцію, досліджує оці факти дикунства, оцієї кричущої архаїки, оцього от хтонічного нелюдства, вони мені здалися цікавими, і я навіть собі дещо тут підкреслив, от хочу вам дещо зацитувати. Це буквально в передмові, буквально другий абзац, він одразу якби резонує з тим, про що думаю я, і з тим, про що, я впевнений, думаєте ви. Він пише: «Я переконаний, що цивілізоване людство буде змушене йти в Росію не з торговими місіями та своєю валютою, а з хрестом, наукою та волею, що змусить трудитися цей народ, який втратив розум, честь та батьківщину. Цей важкий обов'язок для людства, але він обов'язковий. Оминути його не вдасться. Тож гадаю, що мої нариси «Тінь похмурого сходу» певною мірою допоможуть у виконанні цього обов'язку». Тобто 100 років тому Людина, я вважаю, досконало артикулює те, про що ми говоримо сьогодні, і те, що ми закликаємо наших союзників, наших партнерів зробити. Він констатує, що це абсолютно дика територія, територія абсолютного зла, на яку потрібно принести цивілізацію і зробити це, власне, з допомогою не лише грошей, якихось торгівельних зв'язків, а передусім з хрестом та волею, тобто силою зробити або принаймні надати форму плюс-мінус цивілізовану населенню цієї території. Він пише: «Я бачу загрозу Сходу, в авангарді якої йдуть рої монголів з Росії. За ними хвиля зневірених, сповнених ненависті азіатів, деморалізованих і революціонізованих радянськими дипломатами за криваве золото, вирване в убитих з ікон і хрестів зі святинь», пише Оссендовський. І подивіться, це те, що відбувається буквально зараз. Тут, до речі, є дуже класне пояснення, власне, представника російського народу та російського населення про них самих. Ну, ми знаємо, що росіянам властиво от в таких от особливо змінених станах впадати в таку якусь фантастичну відвертість. І от що пише автор. У момент страху зі Сходу я згадую цинічні слова одного з видатних російських публіцистів Енгельгарда, який змалював найближчу долю Росії у такий спосіб. Ми архаїчний татарський народ, що визнає лише фізичну розправу, силу зброї, жорсткий кулак, батіг над собою. Коли ми не хотіли платити податки, влада давала нам горілку, пропонувала її всюди, на кожному кроці, змушувала пити її просто на вулиці. Тож ми пили і так платили податки. Це, до речі, до того, чим славиться Росія, а передусім, ну, своїм абсолютно асоціальним способом буття. Тут насправді дуже багато цікавих історій. Тут ви зустрінете історії про секти різноманітні, про інші деструктивні релігійні культи. Ви познайомитесь з організованими злочинними угрупуваннями так званих ямщиків, які буквально на власній же території влаштовували різанину, вирізаючи Села, чи як у них це називається, деревні, просто від мала до велика, та, як вони говорять. Тут доволі цікава оповідка, навіть враховуючи, що я дуже багато знаю про цього персонажа, дуже цікава оповідка про Распутіна. Тут дуже багато цікавого про бурлаків, та, от таке от явище. Оссендовський уже тоді дає оцінку одному з символів так званої російської культури Толстому. І він пише: «Толстой – цей імпотент, напівмислитель, напівромантик психології рабів, проповідував філософію не протидіяти поганому. Такі контрасти жили в Росії, але ніхто цих контрастів не бачив або не хотів їх бачити, як ніхто в цивілізованих країнах не хоче бачити з високими гаслами комуністичного соціалізму мільйон могил невинних жертв, розстріляних новими апостолами, смажені голови і людські ноги, якими живиться тепер народ богобоязливий, смиренний, благородний і культурний, пам'ятаючи, що втікачі з Сахаліну і каторги часто їли своїх товаришів, коли голод загрожував їм смертю. Дуже цікавий нарис про роль жінки в російському суспільстві. Він пише: жінка середнього класу російського суспільства – особа без типажу, не було їй місця серед людей на Русі. Вона не мала універсальних прав людини з точки зору цивілізованої людини. Її духовні потреби задовільняв сірий паркан з оповідань Чехова, одноманітне безбарвне життя без змісту, чоловік п'яниця або ідіот, гордий своїм мундиром і званням, провінційний дрібний чиновник, відстала родина, звідки вона походила. Міщанські плітки, ліниво-буржуазні романи, що закінчуються огидою та соромом, навіть без сліду драми. Далі він дуже гарно показує, крізь яку призму бачив жінку ще один з титанів російської культури, пан Достоєвський. Що пише автор? Достоєвський, створюючи апокаліптичну картину Росії, знаходячи в російському суспільстві таку жахливу кількість бісів і антихристів, відводив жінці лише одне місце – жертви чоловічого темпераменту або жертви його збоченого, неврівноваженого, туманного, як і все в Росії, прагнення. У своєму шаленому і бездонному вирі життя, яке несе цих безпорадних істот, матерів і дружин російського міщанства до моральної безодні чи фізичної смерті.
Лев Толстой уявляє селянку як напів'язичницю, зачаровану містикою незвіданих таємниць природи або злочинницю, темну як ніч, одну з мільйонів самиць ще напівтваринного виду. Можливо, цей стан російської жінки так часто кидав її в криваві полум'яні обійми революції, в божевілля більшовизму і в огидну у своїй жорстокості помсту, в крайні табори, товариства і групи, що діяли поза законом. Можливо, таке становище жінки зробило її загалом доступною для чоловіка істотою, яка шукає не почуттів, а лише вражень, способів забуття. Ви знаєте, мені подобається, як він пише, і, безумовно, я хочу відзначити і подякувати Руслану Халікову, який переклав цю книгу. Я вважаю, що це блискучий переклад, і от суто естетично от я отримую велику насолоду, коли її читаю і перечитую. І декілька висновків, так, я не хочу вам дуже сильно спойлерити зміст, але я хочу, щоб ви почули декілька висновків, які робить уже наприкінці Оссендовський в контексті зносин Росії з Європою. От, і знаєте, оцю от якусь інфантильну зачарованість Європи Росією він вже тоді, більше 100 років тому, бачив, критикував і розумів, наскільки це неприродно і наскільки це дико. Європа зачаровано слухає цю чудову пісню слів фетишів, не бачить, як ширяться розпуста, хвороби, голод і смерть, не чує тріску погризених людьми людських кісток, не заглядає в підземелля ЧК. Вона не хоче зрозуміти, що все лишилося таким же, яким і було до більшовизму, і надалі залишиться, хоч міняються декорації, імена та дійові особи. Ну, погодьтесь, дуже експресивно і дуже красиво написав, а головне правдиво. Так, і тут він підводить висновок уже після того, як стався більшовицький заколот, як відбулися перші страшні злочини проти людяності більшовицького режиму, червоний терор, і, власне, він передбачає, як в це нескладно повірити, нового, раніше небаченого царя нової династії. Кого? Питає Оссендовський. Можливо, це буде новий великий монгол Чингіз Темуджін чи Тамерлан Кульгавий. І буде він для християнської цивілізації антихристом, чорним чи червоним, антитезою еволюції духу і прогресу, першим провісником неминучого зникнення людства. Ця страшна тінь не раз з'явиться в історії людства зі Сходу, і буде вона похмурою, як осіння ніч, як душа самогубці.
Ви, я впевнений, повинні придбати, безумовно, тому що ми мусимо підтримувати вітчизняне книговидавництво цю книжку. От ви мусите подякувати пану Руслану Халікову за такий блискучий переклад. І мені здається, що ця книга вас може збагатити. Тож я суворо її рекомендую. Нагадую, що я її особисто придбав у книгарні «Закапелок». Це не реклама, вони взагалі не знають, що я рекомендую їхню книгарню просто зараз, але у них є дуже класні книжки, і я раджу вам саме тому їх відвідувати. Дякую за увагу. Щойно я підберу нову книжку, про яку я захочу вам розповісти. Я вам про неї розповім саме в такому форматі, а ви поки що пишіть, чи сподобалось вам це відео. Якщо сподобалось, ставте подобайки, підтримуйте канал і на зв'язку.